Есть вопросы, которые э, уходят э, от положения, от регламента, заседа-, от регламента нашего ученого совета. Я зачитаю эти вопросы. Первое. Я руководствуюсь положением, которое было введено приказом номер сорок один. Не пізніше трьох днів до засідання вченої ради секретар, вчений секретар погоджує порядок денний та проекти рішення з головою вченої ради. Порядок денний засід-, е, засідання вченої ради має містити інформацію про назви питання, які слід розглядати, прізвища доповідачів, відповідальність за підготовку, які виносяться на вчену раду. Робочі комісії забезпечують підготовку питань до планових засідань вченої ради. Керівники робочих комісій, м, які готують матеріали на засідання вченої ради, несуть персональну відповідальність за зміст і своєчасне не пізніше трьох днів до засідання вченої ради подання вченого секретарю проєктів рішень, в якому сформульовано конкретні заходи щодо виконання зазначених термінів викона-, і особи, які відповідають за контроль. Проєкт рішення вченої ради м- повинен мати оцінку стану попередньої роботи, конкретні завдання, термін їх виконання. Питання, яке я побачив е, в порядку денному, що стосується структури, е, про оптимізацію структури Харківського національного інституту електроніки відповідно до закону України про вищу освіту, не відповідає цим пунктам, які я на- наголосив. Він не пройшов обговорення ні комісією, не пройшов обговорення на факультетах, на кафедрах. Тому я пропоную це питання, яке є в порядку денному одинадцятим, зняти е, з порядку денного. Я пропоную ще раз питання, що стосується оптимізації